Борітеся, поборете! З таких слів дев'ять років тому розпочалась Революція Гідності. Завдяки цьому сьогодні, двадцять першого листопада, Україна відзначає День Гідності і Свободи. Річницю з початку двох громадських протестів за незалежність України. Як про події згадують учасники майданів, дізнавалась наша колега.
Пішли на барикади заради того, аби Україна жила вільно. двадцять першого листопада українці відзначають День Гідності і Свободи. День, коли сотні студентів вперше вийшли на захист національних інтересів держави та її європейського шляху розвитку. Серед тисяч борців був і Василь Циганенко. Чоловік розповідає, виріс на Чернігівщині, в сім'ї, де змалку привчили до патріотизму. Тож не вагався і приєднався до майданівців з перших днів.
Будучи на Буковині, ну, знайшов побратимів, людей по своєму духу, і коли почалася Революція Гідності, я долучився зразу, тому і причина, яка, ну, одна причина, що молодь, діти, мої онуки жили в вільній, красивій, незалежній країні.
Між тим чоловік згадує, попри протистояння влади та людей, атмосфера на Майдані була теплою, підтримка була зусібіч.
Знаєте, мені що дуже сподобалося, що там був трошки інший світ. На Майдані був трошки інший світ, інші люди. Там було якесь все одне єдине. Там дуже любов була, повага, одне одного розуміли, все. Ну, просто, знаєте, то, то був рай.
Громадські протести в дві тисячі четвертому та в дві тисячі тринадцятому роках відрізнялись своїм настроєм, розповідає Василь Бойчук, учасник Помаранчевої, а згодом і Революції Гідності.
Помаранчева революція – це була, знаєте, лірична, поетична, художня, культурна така революція, де абсолютна толерантність. Якщо на Майдані говорити про людей Майдану, це абсолютно повна толерантність по відношенню до всіх і всього. То вже Революція Гідності, тут вже було певне загострення. І якщо брати кордони, барикади Майдану, то тут була свобода, тут було повне розуміння, то, що говорив Василь Васильович, це абсолютно було, знаєте, повне розуміння і е, ідеал України.
Василь Циганенко каже, не шкодує, що пішов на Майдан Незалежності відстоювати право на вільне життя.
Таке щось висіло ніби над цим Майданом. І стояло питання, або ти лишаєшся, або ти йдеш. Можна було вийти, тебе ніхто не тримав. А тут є вибір. Вибір. От що ти вибираєш? Свободу чи спокійне життя? Я залишився. Я дякую Богу, що він мене залишив. Я лишився прямо на тій барикаді, щоб не, не пропустити Беркут на, на самий Майдан.
Вдова загиблого Олександра Щербанюка, Героя Небесної Сотні Наталія Щербанюк розповідає, дізналась про смерть чоловіка двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року та каже, його смерть не була даремною.
Майдан не був даремний. Наша країна повстала з колін в той день.
Саме в чотирнадцятому році, саме двадцятого лютого.
Жінка вважає, свободу не дарують, її потрібно виборювати.
Не може бути свободи, ми не можемо її отримати, нам ніхто її не може дати, якщо ми будемо просто сидіти, нічого не робити для цього. Свобода – це, це треба виборювати, це, це дія. Гідність і честь – це, я так, я так думаю, що це наше виховання, і до цього ми повинні прийти.
Також на зустрічі з учасниками революції голова Чернівецької військової адміністрації вручив премію імені Героїв Небесної Сотні Олександра Щербанюка та Василя Аксенина. Її лауреатами стали десять учнів та студентів за активну громадську позицію. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.